Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про цікавий міні-серіал «Північні води». Давайте більш детально поговоримо про сюжет. Події тут розгортаються в 1850-х роках. Колишній військовий хірург Патрік Самнер влаштовується лікарем в арктичну китобійну експедицію. Так стається, що на борту судна йому доведеться працювати із жорстоким вбивцею і психопатом Генрі Дракслером, який на кораблі працює гарпунником. Не набагато кращим є помічник капітана, який знаходиться в дуже хороших відносинах з Дракслером. Ще й капітан і судновласник мають на це плавання свої зовсім незаконні плани. А Патрік, у свою чергу, має своє темне минуле, яке він безуспішно намагається приховати. Плюс через поранення на війні він має залежність від опіуму, який є наркотиком, і настоянка з нього використовувалася в той період як знеболююче. У результаті, замість того, щоб сховатися від жахів свого минулого, Патрік потрапляє в пастку, і тепер його очікує дуже небезпечна подорож на кораблі, з якого нікуди бігти. Серіал складається з 5 серій, які тривають близько години, і сюжет тут повністю завершений. Вагомим плюсом серіалу є акторський склад, і це в першу чергу Колін Фаррелл, який зіграв головного злочинця Генрі Дракслера. Неймовірне перевтілення і чудова акторська робота. Негідник у його виконанні вийшов дуже огидний і переконливий. Настільки, що він нагадав мені наших освободітелів в лапках. Не відстає від свого трішки більш іменитого колеги і Джек О'Коннелл, який зіграв головного героя Патріка Самнера, який чудово показав внутрішній конфлікт і переживання персонажа, його ріст як особистості. Чудова і водночас похмура атмосфера, яка повністю відповідала тому періоду, жахливий, але цілком виправданий натуралізм китобоїв. Ну і не можна не згадати про чудові пейзажі півночі. Респект знімальній групі, яка цілий місяць знімала чудові пейзажі і сцени на архіпелазі Шпіцберген, що багато вартує в часи графону. Чув, що навіть ведмідь справжній, але це не точно. Ну а невеликими мінусами є, можливо, трішки повільний темп серіалу і дуже похмура атмосфера. Я не читав оригінального твору, але зловив себе на думці, що серіал трішки схожий на книгу «Морський вовк» Джека Лондона. В цілому серіал дуже атмосферний. Постійно тримає в напрузі, чекає, що може щось статись, і почасти стається. Похмура історія не для всіх, але якщо ви поціновувач справді крутого кіно, то вам сюди. Ще один плюс в скарбничку британського кіно. Отже, рекомендую міні-серіал «Північні води» до перегляду. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях круті серіали, на які мені варто зробити огляд. Якщо у вас є якісь зауваження чи побажання, їх теж можете написати в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі!